Нині у Анни ідеальна посмішка, проте 4 місяці тому її передні зуби виглядали зовсім інакше. Виправити ситуацію допоміг ортодонт.
З перших днів трошки було непривично, було трошки, ну, давило трошки неудобно, але потім я привикла і вже все хорошо, от, вирівнявся зуб, пішов вперед.
Патологія прикусу, дефекти зубного ряду та біль у скронях – найпоширеніші проблеми, із якими звертаються до лікаря-ортодонта. Лікування таких патологій відбувається індивідуально і потребує часу.
Ну, проходить півроку, і вони вже улыбаються во все, ну, так, як должна улыбатися дитина.
Ортодонтичне лікування передбачає усунення вроджених, спадкових і набутих дефектів. На початку лікар проводить ретельну діагностику, після чого пропонує пацієнту план лікування.
От зараз такий, ну, скажімо, бум, не зовсім розвивається верхня щелепа. Це зв'язано з тим, що багато діток боліють, дуже часто бувають аденоїди. І в зв'язку з цим верхня щелепа, вона має трошки другу форму, вона становиться більш трьохугольна, звужена.
Розпочинати консультації з лікарем варто з 5 років, коли починають випадати молочні зуби. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».